Всім привіт! Квадроцикл Spark SP200-4. Отакий от 200-кубовий задньоприводний квадроцикл. Ззаді маємо фаркоп. Такі широкі колеса з ковпаками. Спереді бампер металевий і додаткова фара. Сидіння з спинкою. Тут у нас важіль переключення передач. Варіатор стоїть. Драйв, нейтральна, реверс. Така от у нього приборна панель. Світло. І додаткова. Ціна такого квадроцикла 2220 доларів. Такі от у нього зеркала, захист рук пластиковий, зіп стандартний, книжка на українській мові по експлуатації. Лічильник мотогодин, стоп-двигун, включення світла, повороти, сигнал. Тут ще USB вихід. Квадроцикл Spark SP200-4.